Друзі, завершився у нас четвертий тур. Суха балка, технологія Агросвіт. Максим Мисловський, головний тренер команди. Вітаю, Максим, з першою перемогою.
Так, дякую, дякую.
Як поєдинок складався? Багато нервів, бачу, втратили.
Так, дуже багато. Це був дійсно такий матч, так би мовити, гойдалки. Туди-сюди рахунок мінявся, команди дуже активно працювали. Тобто, як я і минулому матчі, після минулого матчу казав, що в нас дуже рівна група, дуже, дуже всі суперники складні, тому такий рахунок. Всі або в нічю грають, або виграють в один м'яч. Тому в мене тільки позитивні емоції, дуже багато і нервів, і голос втратили, але приїхали, добули перемогу. Це дуже-дуже для нас важливо, такий поштовх, тому сподіваємося, що він нам допоможе в майбутньому.
Тут за тиждень вже другий раз у Дніпрі. От якщо перший вояж не такий вдалий, як вдруге вже, ну, все простіше, легше, можливо, вже.
Ну, ми трошки змінили час виїзду пізніше і приїхали майже під саму гру, але, слава Богу, нам це допомогло, тому в першу чергу спочатку змінили це. Потім, вже як до цього паркету звикли, вже він скоро, мабуть, буде як свій. Ще один виїзд у нас попереду в другому колі до команди МСТ. Тому привикаємо до цього залу. <laughs> Можливо, вже будемо думати, чи тут приймати матч.
І ще останнє питання. От останній м'яч. Досвідчені гравці, передача Олександра Костюченка на Сергія Петракова.
Так.
Тут це напрацьовано, ну, все склалося так, як будто, ну, просто відчувають один одного.
Так,
І
дійсно гарний м'яч. Ці хлопці вже давно грають разом. Це ще з минулих часів команди СумДУ. Тому ми трошки вже в другому таймі видно було, що ми підсіли, перебудували гру, сіли трошки від оборони. Ну, як ми і казали, що буде в нас якийсь такий одна контратака. Ось вона і, в принципі, вийшла. І дякую Саші, дякую Жені, дякую команді, що ми вирвали цю перемогу.
все, дуже дякую вам.
І вам також дякую.
Приїжджайте, звісно, у Дніпро. З перемогою все. Да, спасибо.
Дякую велике. Дякую.
Да.